Вітайте, вітайте. З хабою маленький маленьке Покроїла собі тут і та вода по огурках корнішоних. Я люблю так трошки, щоб яйка не... шкодувала, думаю, не буде кохані, Його м'ясо єс, є ще яйко, писко повимивала. Ну тут я вложила кохане тісто наше От, Давайте, кохані, я є, вам поки пам'ятаю картку з календаря прочитам, причитам. Діти, вже. 11 września. Co to u mnie na myśli? Sierpień, to sierpień. Chciałabym mówić 11 sierpnia, kochani mojej. No, słoneczko wychodzi, choć pokazuje 20%. Zawsze, dzisiaj będzie. No, zobaczymy. Dzisiaj czwartek mamy: Dagny, Jacinta, Jacka, Piotra, Prota. Piotr, mój syn, wszystkiego najlepszego i mu radości, szczęście, pomyślności w nauce. сам собі Бог його вас всіх Ангели ніх завжди вас хронім, і в день і в ночі. Зім'які, запіканий, кохані, коханий, складніки, 1,5 кг деко бензонецького бочку, ну як з нього, дві цибулі, як без нього. єдна друга лежечка, мільонена колендри, Єдна одна лишка, я колендри ніде не купує, кохані пішки, хто купує і ужива. І до яких потрапив до м'яса, певне. Єдна лишка приправи до м'яса, єдна лишка зю провансальських, 10 декос э, сира хеддор. Я їм, то -то за сир. 15 дек улюбленого жовтого сира. Ну, До земляко, певний колендра смакує воді. Землякі обіраємо, миємо кроїмо на кавалки. Готуємо в осолоній воді. Трошки э, підготувати їх. Осидзами, кілбаси, і бочок, кроїмо в малому костки. І руміньми eh, rumien на олею. Дошуємо на пательні покройонного коска цибулі, посіканий часник. По хвилі додаємо уготоване зім'які. Оprusшна приправа, мішаємо. Прикладаємо до жароотпорного начиння, Розкладаємо на вішку, ставте на грубих очках серу. Запікаємо 30 хвилин температури 220 см. Топні серці ушо. Ну воно вже земляки готові, то не так дуже. У годинки дядькую за уваги. Запрашу вас, кохані мої сердечні вас, запрашу на розмови мої при сніданку, кохані, Па-па, цалувськи.